І ще раз, Олекса живе сьогодні. Ми дамажимо, все виходить.
Та й завтра.
Персонаж Олекси під нікнеймом Байрактар виживає в цьому рейді. Так влаштує? Штовхай трішки.
Просто відійдіть міліки.
Нарко.
Ну, паріків ще нема, але цей.
А просто, блядь, ну метеор там вйобне.
Нарквел трошки подалі віднось, трошки подалі віднось. В вогні не стоїмо. Калюжа розливається сама по собі, ми на це не впливаємо. Хижачка боса. Заклівали треш швиденько. Юстер Джустер вийшов. Красавчик.
СТ.
Так, веди. В боса поїхали. РДД на 10% кидайте моба, грайте бос.
Біг.
Астрагот, винось мітку.
Я вертаюся до діспелу.
Піде. Ай-яй-яй-яй-яй, з вогню виходимо. Світанок, не стій в вогні, заїбав.
Відвожу в бік, вам зручніше було.
Підводь. В боса заїхали.
Разом.
Барзон вийшов. Нормально відкинули, нічого страшного.
Полетіли. От.
Шафран, я діспелю тут. Слідкуй за рейдом.
Добре, добре.
Зірочку знайшли. Паріки не робіть, вже робите.
Зір очка. Так. Джеронімо спот дали гімни. Став. Став, став, став. Чудово.
Біжу. Діспел.
Зірочку знайшли. Красиво. Рухаємось.
Олекса, тримайся там. Рухаємось.
Борзон.
Борзон вийшов. Тримайте танка, будь ласка.
Трохи раніше Freedom накидуйте.
Можете кидати Freedom зразу, як бачите мітку. Не треба нічого чекати. Талріта. Іспел. Леза обережно.
Корше підкрутіться рейд. Степно.
Тетхем вийшов, тримайте танка.
Вона інер образана?
Зірочка. Борзону інер дали. Нарквел, помреш.
20%.
Чи то хтось інший. Луна вийшла.
Луна, луна, луна.
Блять.
Блять, підтримую.
Біжу Олекси забирати.
Забирай. Стоїмо тута.
3, 2, 1, забрав.
Мохнатий бернеш луну, як вийдем. Стопнули damage. Не б'ємо.
Є інер вільний?
Леза.
Віддайте всі інери в Борзона зараз.
Кручу.
Рухаємось. Не дамажимо, не дамажимо.
Криво стоїть.
Зараз чекаємо мітку. Олекса, готуйся. Крути далі, крути далі, крути далі.
Є. Угу.
Мітка вийшла, перша капля. Все, Олекса вийшов.
Нарком акуратно вправо буду зараз давати. На лезо.
Дав зуби.
Крутись зі мною, крутись.
Нет.
Перша капля.
Від боса відійдіть.
Геру дайте, дали геру. Перебігли.
Прибігли.
Друга капля.
Буде.
Луну берне, мохнатий, будь ласка. Не чую.
Дав лоха.
Даю гімн на ХП. Джеронімо, виходь.
Не встиг добігти.
Я впав. Сорян. Котово зіргається. 5. Прожміться.
Дамажте, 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 дамажте ту
А!
Хорош.
залупу.
Хорош.
Мене заїбашили.
Та я рот його їбав, блядь.
Ікси.
Героїчна чешка, шафранівська, блядь.
Напокали. Героїчні.
О, єбать. Що, мілі лут нарешті випав?
Шафранівська чешка, блядь.